Важливі факти про життя Волині та Луцька далі у випуску. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Зняти з народних депутатів недоторканність – вимога народу України. Активісти нещодавно провели мітинг під стінами Верховної Ради у столиці. Головна вимога – проголосувати за даний законопроект. Хто з волинських політиків за, а хто проти такої ініціативи – далі в сюжеті.
З дві тисячі двадцятого року з депутатів Верховної Ради України можуть зняти недоторканність. Такий проект не так давно на розгляд до Верховної Ради вніс президент Петро Порошенко. Ми ж вирішили запитати, що про це думають політологи та місцеві політики.
Його захищеність повинна бути, звичайно, гарантована державою. Справа в тому, що ми розуміємо, на сьогоднішній день варто комусь, якби ми жили в цивілізованій державі, ця недоторканність, вона, по суті, не потрібна, хоча вона існує фактично у всіх країнах. Недоторканність депутата за їхні виступи, за їхні пропозиції, за їхнє голосування, за порушення певних статей закону під час депутатської діяльності, мається на увазі, звичайно, кримінальні статті, є статті щодо там виступів, які пов'язані. Вони існують фактично у всьому світі.
Закон про недоторканність депутатів піар-акцією президента вважає радикал Микола Буліга.
Президент хоче бути президентом знову, тому він, він може, тому він вносить такі законопроекти. Законопроект, ну, звичайно, є, як в кожному, в кожному законопроекті, напевно, і є такі двозначності чи тризначності, можна сказати. З однієї сторони, ну, такий крок, він насамперед популістський. Тому що так, люди це хочуть почути. Бо депутат вважається, особливо депутат Верховної Ради, <laughs> ворог народу номер один. Так, людям це приємно почути, що президент, ох, я бачите, який я у вас цих депутатів. Ну, але з другої сторони, насправді, для виконання своїх повноважень депутатських, ну, депутат і має бути гарантований державою захистом свого особистого права.
А от відомий український журналіст і політичний експерт Віталій Портніков проти зняття депутатської недоторканності. Більше того, вважає, що таке бажання українців свідчить про їхню незрілість і додає, що це не стосується кримінальної відповідальності.
Я рішуче проти будь-якої недоторканності, зняття недоторканності депутатів. Я вважаю, що те, що українське суспільство є прихильником зняття недоторканності депутатів, свідчить про незрілість українського суспільства. Тому що український виборець голосує за депутата і разом з цим не сприймає депутата як свого представника.
І не хоче сам захистити свого представника від якихось можливих політичних переслідувань. Я, звичайно, погоджуюся з тим, що депутати Верховної Ради України не можуть мати імунітет від переслідувань по кримінальних справах. Але ця проблема в тому, що так створена українська економіка і українська політика, і так створена сама система контролю за судами, що будь-яку людину за політичними мотивами можна притягти до відповідальності, маючи на увазі якесь кримінальне переслідування.
Голова фракції Б П П «Солідарність» в Луцькій міській раді Петро Нестерук все ж переконаний, що влада повинна дослухатися до людей, і якщо вони хочуть зняти депутатську недоторканність, потрібно рухатися в цьому напрямку.
На мою думку, що дуже багато хто цим зловживає, що е, дійсно приходять і відчувають себе недоторканими і починають над цим зловживати. З другої сторони, якби в деякій мірі може заважати приймати те чи це рішення, якщо це буде натиск якийсь міліцейський, чи це буде натиск відчувати, що можуть його за це закрити там, чи якусь статтю на нього відкрити. То це також якби, ну, палка двох кінців, кожен персонально має свою відповідальність, то, то це все ж таки добре. Я думаю, що потрібно в цьому напрямку рухатись.
На сьогоднішній день в Україні діє майже абсолютно депутатська недоторканність для нардепів, на відміну від інших країн, в яких депутат одразу позбавляється імунітету у випадках його затримання на місці здійснення злочину, без згоди на це парламенту. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Ажіотаж на паспорти не спадає, за словами директора Луцького ЦНАПу Лариси Карп'як. У зв'язку із запровадженням у державі безвізового режиму з країнами Євросоюзу пік на виготовлення біометричних документів навпаки набуває дедалі більшого попиту. Лариса Карп'як розповідає, що черги можна пояснити і тим, що громадяни України, які досягли чотирнадцяти років, зобов'язані виготовити перший паспорт, пише сайт «Конкурент». Раніше, коли тільки запровадили безвіз, українці виготовляли термінові паспорти. Це було літо, а зараз готові чекати. І з початку року ЦНАП прийняв майже п'ятнадцять тисяч пакетів документів на виготовлення біометричних паспортів і майже п'ять тисяч на виготовлення ай ді-карти. Програму відшкодування частини суми кредитів О С Б Б та Ж Б К міста Луцька, які були залучені на впровадженнях в будинках енергоефективних заходів, сьогодні обговорювали на зустрічі представників влади і голів О С Б Б. Думки сторін щодо відсоткової ставки слухали наші журналісти.
Не більше десяти тисяч гривень на одну квартиру і двадцять відсотків відшкодування кредиту. У залі засідань Луцької міської ради обговорили програму відшкодування частини суми кредитів О С Б Б та Ж Б К міста, залучених на впровадження в будинках енергоефективних заходів на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки.
Першим кроком люди, які захочуть, ну, голови О С Б Б, О С Б Б, які захочуть взяти кредит, визначаються на зборах, що вони хочуть брати, роблять, виготовляють проект, ну, відповідно голосують, якщо набирають відповідну кількість голосів, замовляють проектну документацію. Після того, як виготовляється проектна документація і проводиться експертиза, тоді О С Б Б звертається до міської ради щодо якби, експертизи самого проекту, чи можливо буде відшкодування.
Голова правління Асоціації О С Б Б Лучани Юлія Сабатюк каже, що для них ця програма невигідна, хоча О С Б Б і зацікавлені в теплих кредитах на енергоефективні заходи.
Треба переглянути програму, але переглянути її на таких умовах, де би об'єднання приймали участь в цих теплих кредитах. Тому що те, що сьогодні пропонується, ну воно точно нівелює абсолютно всі ці намагання О С Б Б, які готові були впроваджувати ті заходи. І жодне об'єднання під такі умови, які зараз прописані, не буде брати кредитів, тому що це невигідно.
І додає, що об'єднання не зможуть сплатити відсотки кредиту, адже для них це завелика сума.
Довідка ка бе три дається лише тоді, коли роботи виконані. Якщо ми говоримо про утеплення, то утеплення – це дуже дороговартісний проект, і відшкодування на матеріали ми отримуємо від Агентства держенергоефективності, то за виконані роботи ми, акт виконаних робіт ми предоставляємо десь орієнтовно через три місяці при хороших погодних умовах. Три місяці – це означає, два місяці ми вже повинні платити відсотки. Об'єднання не зможе оплачувати відсотки, а це орієнтовно, якщо на утеплення, десь сума в місяць сорок тисяч. Якщо об'єднання буде мати вісімдесят тисяч, повірте мені, ми не підемо на кредити.
Про ризики в програмі говорить і експерт з енергозбереження в житловому секторі Петро Лавренюк. Каже, що є питання до самої процедури, механізму, яким чином і скільки буде закладатися в цій програмі на фінансування О С Б Б, адже державні кошти цього року залучити буде набагато складніше.
Ризики те, що ця програма створить додаткові перешкоди для О С Б Б в модернізації будинків і в залученні коштів державних, по державних програмах.
Врешті голови О С Б Б і міська влада домовилися створити робочу групу, яка доопрацює цю програму. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
До Луцька приїхали тридцять поліцейських з інших міст України, аби вони допомогли забезпечити порядок на вулицях міста. Окрім звичайних патрульних, на вулицях чергуватимуть тактичні групи, які відпрацьовуватимуть у кримінальних місцях Луцька. Про це повідомив начальник патрульної поліції обласного центру Олександр Вовченко під час прес-брифінгу. Зокрема, йшлося, що до Луцька приїхали патрульні з Рівного, Чернівців, Хмельницького та Івано-Франківська. Мета такої ініціативи не лише забезпечення порядку в Луцьку, але й обмін досвідом. Учасники військового конфлікту на Сході активно створюють громадські організації, зокрема і в Луцьку. Наш наступний матеріал про те, як бойові побратими співпрацюють з теперішньою владою і як насправді вона їм фінансово допомагає.
Влада проти однієї загальної організації учасників антитерористичної операції, каже голова громадської спілки воїнів АТО Волині Олександр Серватович. І додає, що влада і сама навмисно створює різноманітні спілки, аби внести розбрат між військовими.
Не потрібна одна сильна організація, і влада сама пробує реєструвати там різні спілки, пробує там знаходити свою тематику.
Розсіювати, розрізнювати, щоб не було одної потужної організації, тому що я так дивлюся, нинішній владі одна потужна організація не потрібна, бо, напевно, бояться про якусь загрозу і так далі.
Проте налагоджувати співпрацю з владою учасники АТО все ж намагаються, адже кошти як для допомоги бійцям на Сході, так і на різні тематичні заходи потрібні.
З владою ми самі пробуємо співпрацювати, тобто є, якщо якісь там наші там тематичні заходи, чи якісь там є потреба цільова влади, звичайно, ми звертаємося. Тобто допомагає не завжди, не завжди влада має змогу допомогти, але пробуємо якийсь тримати баланс, тому що як в країні, ми ж не можемо бути окремо жити від країни. Тобто є країна, є влада, є ми, є якісь там програми атовців, і не співпрацювати з владою, ну це було б із нашого боку неправильно.
І додає, що причетність до міськвиконкому швидше не полегшує співпрацю, а допомагає контролювати владу.
Ну, легше контролювати, скажімо так. Тобто більш десь вхожий, ну і напевно завдяки тому, що ми займали активну позицію, то безпосередньо від того, що я голова спілки, я і став членом міськвиконкому.
Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
У Луцьку стартував фестиваль співаної поезії та авторської пісні «Оберіг». В його рамках на Волині завітали відомі виконавці, легенди перших фестивалів, що відбувалися ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому роках, які поділяться своїми спогадами, враженнями і виступлять перед лучанами та гостями міста. Про сюрпризи від організаторів розкаже Зоряна Жильчук.
Акустична музика, авторські пісні, співана поезія, сольні виконавці, дуети та цілі колективи доєдналися до відродження багаторічної музичної родзинки Волині фестивалю «Оберіг», який востаннє пройшов у Луцьку шістнадцять років тому.
Що це завжди відкриття, це завжди нові імена, а нові імена – це таланти.
Зібрав фестиваль широку географію України, є навіть представники східних областей.
Найбільше з Рівного, з Тернопільської області, з Чернівців і вчора приїхали гості з Слов'янська Донецької області. Він вперто хотів до нас приїхати, цей Саша. Ну, там вийшли деякі то такі робочі питання, він приїхав з жінкою, але ми їх вирішили, і, і все стало на свої місця. Приємно.
З міста Києва в нас є ще.
З міста Києва, так, зі Львова.
Участь у фестивалі беруть понад п'ятдесят учасників, серед яких кваліфіковане журі повинно обрати переможців. Голова журі, письменник та науковець Ігор Павлюк розповідає, що хоч критерії конкурсу визначені, але обиратимуть на рівні інтуїції.
Як і оцінка кожного художнього твору, як і оцінка людини, так іде перше враження. Подобається, не подобається, вірю, не вірю. От, тут йдеться про якесь органічне злиття, очевидно, гідності от такої пісні, е, значить, тексту, музики і самої особистості.
Першим відкрив конкурсний день волинянин Леонід Бедрунь, представивши на розсуд суддів три авторські пісні.
А в місті Луцьку розцвіли каштани, хтось на побачення із квітами спішить. Там десь під вербами У літнім парку в обіймах юність моя з пам'яттю стоїть.
Леонід каже, що довго обирав пісні, які виконувати, і розповідає про історію найбільш хвилюючої з них.
Я маю пісню пам'яті В'ячеслава Хурсенка. І от я виконав треть, три, третю цю пісню. Завжди хотів познайомитися з цією прекрасною людиною, і так вийшло, що я не можу пояснити, чому я писав цю пісню в день його смерті, не знаючи, що вже його немає. Це для мене, просто я зараз говорю, мене мурашки бігають по спині. Це я вже писав, коли і мені позвонили через трошки, що його вже немає.
Нагадаємо, відкриття оберегу відбулося вчора, другого листопада, а сьогодні і завтра проходитимуть конкурсні дні. За результатами фестивалю заплановано випуск компакт-диску із концертними та студійними творами лауреатів, адже основною метою та завданнями фестивалю «Оберіг» є пошуки та підтримка молодих виконавців у жанрах авторської та співаної поезії. До слова, кошти, виручені від продажу квитків на концерт, спрямують на потреби чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Так, ми завершуємо цей інформаційний тиждень. Зичу вам хороших прийдешніх вихідних. Слідкуйте за тим, що відбувається довкола, і діліться своїми враженнями з нами. Дякую за довіру. Прощаюсь вже до наступного ефіру.